Ось і панує останній місяць зими – лютий. Він тому так і називається, бо лютує, морозить, вітрами дме, розуміє, що недовго йому залишилось панувати. Кінець зимі скоро, а не хочеться йому йти, не хочеться місце своє уступати. Все частіше сяють сонячні промінчики, стають коротші ночі, довші дні, течуть струмочки. З дахів звисають бурульки і весело щебечуть пташки і сповіщають, що вже скоро зимі кінець. Хоч і радує нас зима зимовими розвагами та святами, але все ж таки і люди, і природа чекають прихода весни. За повір'ям, п'ятнадцятого лютого зустрічалась зима з весною, тому так і називали це свято Стрітення. Зустрічались вони і спорили, кому йти, а кому лишатись. Змагались вони. Тому що це свято називали зимобор, боролися вони. І якщо до вечора становилось холодно, перемогла зима, а якщо тепло, весні лишатися. Та як би зима не сердилась, як би не лютувала, а посміхнеться весна, і увсюди засяє сонечко, і побіжать струмочки, і заспівають пташки, і задме легенький вітерець, і прокинеться земля, і посміхнеться, і розпустяться травичка та квіточки, бо весна дуже чекана гостя. Щоб швидше весна прийшла, її закликали піснями, танцями, хороводами, веснянками. А ще існував такий цікавий звичай. Напередодні жінки випікали обрядове печиво у вигляді пташок, жайворонків. Їх давали дітям, щоб віднесли в садок. Люди вірили, що птахи на своїх крилах приносять з далекого вирію весну. За давніми легендами, саме ця пташка народилась із сонячного жару. Вона прокидається разом із сонцем і своїм срібним голосочком сповіщає, що вже весна прийшла, а отже час виходити на поле, орати, сіяти, щоб восени зібрати багатий врожай.
На Стрітення ходили до церкви освячувати воду і вважали, що вона має такі ж властивості, як і крещенська вода. Нею окроплювали вулики, щоб бджоли краще розводились. А також на Стрітення освячували свічки, їх називали громиха або громівниця. Бо їх ставили перед святими образами під час грози, щоб вони захищали будинок, худобу та усе хозяйство. А ще на Стрітення ворожили на врожай. Кожен хозяїн на подвір'я вночі виставляв миску з зерном. І якщо вранці з'являлась роса, то буде добрий багатий врожай, а якщо ні, то погана ознака. На Стрітення спостерігали за погодою, вважали, якщо день сонячний, то добрий льон вродить. На Стрітення капає зі стріх, добрий врожай пшениці буде. На Стрітення бурульки гарний врожай кукурудзи. На Стрітення сніг, то весна дощова буде. На Стрітення пташка повертається до гнізда, а хлібороб до плуга. Щоб швидше дочекатись весни, ми з вами зараз вивчимо веснянку. Вийде, вийде сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дочекаються. А тепер повторимо все разом. Вийде, вийде сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дочекаються. Я гадаю, у вас все вийшло.